Доброго дня! Доброго дня усім і дорослим, і малим! Діточки, бачу, що ви вже приєднуєтеся до сьогоднішнього логопедичного заняття. Напишіть мені у чаті своє ім'я, щоб я знала, як до вас звертатися. Так, поглядаю в чат. Бачу, що нас уже є троє. Напишіть, напишіть мені про це, що ви мене бачите. Буду чекати на ваші повідомлення. Славчик є! Славчику, привіт-привіт тобі, моє золотко. Хто ще є? Хто ще приєднався з учнів? Напишіть обов'язково. Я нагадаю, що на логопедичному занятті ми граємо у комп'ютерні ігри. Учні проти вчителя. І знову ж таки, я вам бажаю тільки перемогти. Так, Леся є. Добрий день, Леся. Супер! Максимчик є! Є Максим Филищук. Дітки, ну що ж, сьогодні у нас дуже багато цікавих завдань, які вже вам полюбилися. Е, ігри, які ми грали раніше, але завдання будуть інші в цих іграх. Тому вмощуйтесь зручненько, налаштовуйте свій мозочок, щоб він правильно думав. І записуйте мені у чаті свої відповіді. Якщо ваша відповідь буде правильною, учні отримують один бал, тобто переможний бал. Якщо відповідь неправильною, цей бал отримаю я. Отже, що ж, розпочнемо. Я налаштовую екран. Так, перевірю, чи я є. В чаті є. Супер! Буква заблукала. Ми вже цю гру грали з вами, але сьогодні інші слова. Тому будьте уважні. Невідомо, як це стало, тільки буква заблукала. Заскочила в чужий дім і господарює в нім. Але ледь туди ввійшла, почались такі дива. На острівець налетів ураган, на пальмі лишився останній баран. Дітки, букву Р треба змінити, щоб вийшло правильне речення. Напишіть, яке слово у вас вийшло, якщо ви зміните одну букву у слові, і щоб речення набуло свого змісту, правильного змісту. Каролінка приєдналася, дуже добре. Отже, Як гадаєте, Максим уже відповів, і це слово банан. Давайте перевіримо. Банан – це правильно, правильна відповідь. Молодці, молодці. Ось так і надалі. Будемо змінювати одну букву у слові, щоб отримати інше. І щоб речення набуло правильного змісту. Йдемо далі. Так, у вас вже є один переможний бал. І наступне речення. На галявині близенько зуб зростає молоденький. Поміняйте одну букву у слові та напишіть правильну відповідь. Віолета! Віолета дуже швидко, дуже швидко впоралася із завданням. І, звичайно, це дуб. Подивіться, він молоденький ще. Дуб зростає молоденький. Два переможні бали. Учні попереду, молодці. Так, і Максимчик відповів дуб. Супер, ідемо далі. Так, у нас вже є два переможні бали і слухаємо наступне речення. Ходить капля біля річки, витягає жаб з водички. Як ви думаєте, капля може витягувати жаб? Ні. А хто? Віолета! Віолета вже написала, що це чапля. Перевіряємо, звичайно, це є чапля. І ось є утворилося нове слово. три нуль. Учні попереду. Йдемо далі. Так, у нас є три бали, а четвертий, чи спробуєте? Нашому песику сумно було. Булка від нього сховалась в дупло. Дітки, хіба може булка сховатися в дупло? Так, Віолета і Максим одноголосно написали, що це білка. Готово, молодці! чотири нуль. <laughs> Супер, молодці. Молодці, так, приєднуйтеся всі до е, чату, дітки, щоб нас багато було активних, і Славчик, і Леся. Приєднуйтеся. Отже, в нас є чотири бали і наступне завдання. Шати лис свої скидає, листя з дерева злітає. Дітки, шати – це вбрання, вбрання дерева, тобто листя. Так, хто може таке склада-, скидати шати? Ліс! Ліс бачу, так, тиснемо на лисичку і побачили, що справді ліс, правильне слово. І ось ми бачимо відповідь. п'ять нуль! п'ять нуль, молодці, йдемо далі. Так, п'ять балів.
І наступне речення. Оберемок квітів маю і віник з них сплітаю. Чи правильне це речення, дітки? Максим і Віолета, <laughs> ну ви молодці, молодці. Вінок, звичайно, вінок, супер. Ось який гарний віночок дівчинка сплела із квітів. шість нуль. І останнє слово. Ідемо. Вночі цвітуть у небі квіти. Салат, салат, гукають діти. Спробуйте. Максим, салют! <laughs> Звичайно, так, це салюти! Перемога! Учні! Учні, ви молодці у мене. Так, сім. Сім – це останнє е, слово було, це сьоме слово. Я помилилася, не натиснула ще раз на кнопочку, тому та-та-та-там, та-там! <laughs> Учні перемогли у мене цю гру. Ідемо до наступного завдання. Я перемикаюся. І у нас, дітки, ось яке завдання. Сьогодні ми будемо відгадувати кількість складів у слові. Ну, як це ми будемо робити? Давайте спочатку ознайомимося. Склад, е, слова бувають із різною кількістю складів. Що таке склади? Я називаю, діти, ще це музикою слів. Ну, ось, наприклад, давайте переглянемо е, слово з одним складом. Коли ми промовляємо слово, ми мусимо плескати. І от скільки разів ви плеснете, стільки й складів буде. Ну, наприклад, кіт. Ось я раз плеснула, один разочок. Отже,
Кіт.
один склад. Давайте подивимося, які слова можуть мати два склади. Мама. Ось я два рази плеснула. Отже, в цьому слові буде два склади. Наступне три склади. Кубики. Кубики. Три рази я плеснула. Отже, у цьому слові три склади. Ну і ще у мене є чотирьох, чотири, чотирьохскладові слова. І ось, наприклад, є слово піаніно. Ось так і зараз ви будете плескати на кожне слово та відгадувати, скільки є складів.
Відповідь будемо записувати так. Слово і кількість складів. Наприклад, буде слово кіт, то біля нього ми покладемо, звичайно, цифру один. Чому будемо записувати ще слово, дітки? Тому що трансляція не у всіх відбувається одночасно із нами. І може хтось припізнитися та написати неправильну відповідь, не до того слова. Тому записуємо слово. І отже, у нас перше слово кіт. Ви вже знаєте, я зараховую вам цей один бал. Так. І наступне слово мама. Запишіть слово і визначте, скільки складів. Ви бачили це слово? Так, дітки, ви пишете тільки цифру, я розумію. Молодці, це правильна відповідь. Але я пропоную писати ще й слово. Мама два. Ось так, молодці. Дуже добре. Так, це правильна відповідь. Кубики. Ну, ці слова вже бачили і, звичайно, ви, ви перемагаєте. А зараз будуть інші слова. І, можливо, переможу я. Так, кубики. Кубики три. Дуже добре. Молоко. Ось цього слова ви не бачили. Молоко. Проплескайте його і порахуйте кількість складів. Кубики, молоко три. Максим уже встиг написати. Віолета також. Це правильна відповідь. Ромчик. Ромчику приєднався. Молодець. Молоко. Єва є. Ю... І Каролінка. Молодці. Так, молодці. Піаніно. Віолета написала піаніно чотири. Е, Каролінка. Якщо я не помиляюся, що Юля Тарасенко це була Кароліна. Так, я не помилилася. Не помилилась Єва. І е, Славчик написали чотири склади. Піаніно. Це правильна відповідь. Кит. Скільки складів у слові кит? Плесніть і напишіть мені у коментарях. Кит. Ось Максим і Віолета дуже швидко встигають. Один склад. Правильно, кит. Один склад. Кошенята. Швидше рахуйте склади.
Так, Славчик встиг написати, що кит має один. Молодець, Максим! Максим перший встиг написати. Кошенята чотири, кошенята п'ять Єва написала. Тільки у нас картинки із цифрою п'ять немає. У нас є тільки слова від одного до чотирьох складів. Так, це вірна відповідь. Голова. Голова. Віолета встигла першою написати свою переможну відповідь. Три склади. Ромчик другий, Максим третій. Це правильна відповідь. Телефони. Так, так, так. Бачу, і Єва пише е, правильно, і Славчик написав правильно. Телефони. Бачу, Ромчик встиг першим написати. Телефони чотири. Е, тільки пишемо, дітки, зі словом, щоб я знала, до якого слова е, ви рахуєте склади. Дім. Угу. Дім, дім, дім. Дім один. Це правильна відповідь. Дім один. Так, баба. Яник є, Янику, вітаю тебе. Максим встиг перший. Баба, баба два склади. Молодці, молодці. Дуже, дуже добре. Мак. Мак один. Один склад. Ну і на цьому, дітки, ми завершимо цю гру. Це була правильна відповідь. І, звичайно, що ви перемогли у цій грі. Але зараз ми будемо утворювати слова. Слова із звуків. Як це ми будемо робити? Ну ось, наприклад, у мене є малюночок, дівчинка показує «ні». А ось тут є бджілка, яка як гуде. І коли ми ось це маленьке слово «ні» додамо до звука «ж», у нас вийде слово «ніж». Ось так зараз я буду вам показувати малюнки. А ви догадайтеся, яке слово я загадала за допомогою малюнків. Отже, ніж. Ви вже знаєте. А зараз наступне слово.
Увага! Хлопчик каже, о, ось він хворіє вже давно. І курочка каже ко. Яке слово у нас вийшло? І записуємо слово. Око, Максим молодець, Віолета, супер, око, це правильна відповідь. Молодці, йдемо далі. Вивчик, вовчик виє, у-у-у, а хлопчик сміється, ха. Що вийшло у нас? Яке слово вийшло? Так, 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 молодці. Максим встиг бути першим і приніс своїй команді переможний бал. Молодець, Максим. Також Віолета написала правильно. Ромчик написав не дуже правильно, Ромчику, тому що в нас нема В. В нас тільки є У. У. Так, ідемо далі. Так, дівчинка каже ні. А ось тут е, тато із шланга поливає е, водичкою, і водичка сипить. С. Що вийшло? Максим, Максим встиг перший вже написати свою відповідь. Віолета, Ромчик, Єва одночасно написали ніс. Супер, молодці. Ідемо далі. чотири нуль. Так, хлопчик сміється. Ха-ха-ха. А ось цей хлопчик вказує пальчиком, каже, ти, що вийшло? Так, Яник, бачу правильну відповідь Яника, у Єви правильно. Наталочка, е, Славчик <laughs> написали попереднє слово правильно. А ось це слово, я вже бачу ваші відповіді. І перше я встигла написати Віолета, хати. Вірно, хати. Дуже добре, йдемо далі. Так, корова каже му. І хлопчик сміється. Ха, що вийшло? Що вийшло? Так, ну як завжди, Максим і Віолета попереду. Ромчик, Ромчик правильно, молодець. Троє нас встигло одночасно написати слово муха. Це Максим, Віолета і Ромчик. Яник також уже, я бачу твою відповідь, і Єва. Звичайно, дітки, це муха. Круто, ви вмієте складати слова. Так, дівчинка е, каже ні. А ось тут хлопчик дає кубика і каже на. Що вийде? <laughs> Максим дуже швидко хоче встигнути першим. І тобі це вдалося, Максимчику. Ти перший написав цю відповідь Ніна. Це ім'я дівчинки Ніна. А також правильно написала Віолета, Ромчик, Єва. Молодці, молодці, дуже добре. Так, Яник встиг, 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 молодець. Це правильна відповідь. Так, мама сварить на діток. Но. Ну і хлопчик показує ти. Що вийшло?
Молодці! Одноголосно! Яник, Ромчик, Віолета і Максим. Максим перший встиг написати, але всі одноголосно у вас вийшли коментарі. Я їх зразу прочитала, що це слово ноти. Ноти, молодці, одноголосно написали правильно. Супер, сім нуль. Ви знову виграєте. Діти, у мене ще сьогодні ні одного балу нема виграшного. Дайте Любі Йосипівні шанс. М? <laughs> Ідемо далі. Так, курочка каже ко, і хлопчик каже ти. Є, є вже правильна відповідь, є вже, бачу, бачу, усі відповіді ваші одного, одночасно та одноголосно слово коти. Коти. Хто перший в нас написав, зараз скажемо Максим Фелищук. Максим приносить перший переможний бал своїй команді. Так. Так, курочка ко, а дівчинка співає ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. І яке слово у нас вийшло? До нас приєдналася ще Катерина. То вже добре. Так, так, Коля Віолета прав... найправильніше написала з великої букви. <laughs> Я це помітила. Молодець, молодець. Коля, ось це ім'я хлопчика. Все правильно? Так. Курочка ко, а дівчинка каже ні. Що вийде? Як ви швидко так пишете? Я не встигла подивитися, як уже є відповіді. Молодці! Максим, Віолета, Яник, Ромчик і Єва, коні. Коні, молодці! Це правильна відповідь. Молодці, супер. Так, Катерина також написала, що це коні. Правильно? десять нуль. Учні попереду. Так, мишка каже пі. І знову ж цей хлопчик нас каже на. Що вийде? Так, Славчику, правильно ти написав. Коні, це правильна відповідь була. Продовжуємо далі, продовжуємо. Бачу, є правильні відповіді. А отже, а отже, хто перший? Максим написав перший свою переможну відповідь. А з ним також і Віолета, і Ромчик, і Єва, і <laughs> Яник написав Міна. <laughs> Вийшла міна у нас. Мабуть, на телефоні у вас е, переправив телефон ваше слово. Таке буває, дітки, звертайте увагу. Кінець гри дванадцять нуль. Учні, ви молодці. Ну, але це ще не все. У нас ще є одна супергра.
Відкрий слово. Пам'ятаєте? Вам дуже полюбилася ця гра, адже будемо крутити барабан та відгадувати е, звуки у словах і позначати їх буквами. Отже, так, ось вибираю, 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 зі скільки складів ми будемо сьогодні відгадувати слово. З восьми. Не складів, а з букв. З восьми букв. Так, і вибираю я слово художник. Велике слово. Крутимо барабан. Правила гри. Зараз е, змінить колір якийсь квадратик. Ось тут записано заховане наше слово. Художник. Ваше завдання визначити, яка буква буде у слові під тим квадратиком. Ну що ж, і написати мені в коментарях. Остання буква у слові художник. Пишемо швидко букву, одну букву, дітки. К. Максим написав. Так, так, так. Максим, Ромчик, Віолета. Написали, що це буква К, яка позначає звук К. Пам'ятаєте? Глухий. Художник. Я вчила вас. Вчила, як визначати, чи глухий звук, чи... Правильна відповідь. Молодці! Учні попереду. Так, подивіться уважно. П'ята буква. У слові художник, будьте уважні. Так, Славочку, правильно ти написав, молодець. Яник правильно. Так, Максим, Віолета пишуть, що це є буква Ж. Всі решта згідні чи ні, дітки? Ромчик також пише Ж. Ну, я тисну, тисну, Юля. Е- Каролінка, напевно, так? Катеринка і о, о, Яник. Ну, всі ви написали Ж. Я мушу тиснути. Я мушу тиснути. Так. Дивимося на екран. Четверта буква. Яка четверта буква? Ну що ж, бачу ваші відповіді. Хто перший написав, хто встиг. Звичайно, Максим. <laughs> Максим встигає швидко писати. Молодці, молодці. Нагадую, що батьки допомагають технічно. Ви можете, батьки, допомогти технічно дитині написати, якщо ваша дитина повільно пише. Але учні відповідають вам усно. Йдемо далі. Молодці! Так, подивіться уважно. Після букви Ж. Яка буде буква?
Угу. Так, знову Максим встиг, встиг перший. І з Ромчиком разом одночасно вийшли два коментарі. Так, Ромчик аж два рази написав. <laughs> Молодці. Так, дивимося, я тисну на цю букву. Це правильна відповідь, молодці. Так, третя буква. Д. Так, Максимчик вже встиг написати, що це є буква Д. Єва також це пише. Ну, і я тисну. Це правильна відповідь, молодці. Всі, хто написав, що це буква Д, а це Катерина, Яник, Віолета, Ромчик, Єва і Максим. Це правильна відповідь. Каролінка також пише про це. Молодець. Перша буква. Хто швидше? Хто швидше, дітки? Хто принесе перший своїй команді переможний бал? Ромчик! Ромчик таки встиг швидко написати. <laughs> Шукаю букву, шукаю, шукаю. Молодець, молодець. Так, Максимчик, Віолета, все правильно, Єва, правильно. Друга буква. Увага, вже в нас друга буква. Хто швидше, хто швидше? У, У, О. У, О. Так, ми трішки е, заблудилися. Хтось пише У, а хтось пише О. Угу. Е, першим написав Максим У, тому я буду тиснути на У. Хто написав О? Е, послухайте, якщо я тут покладу букву О, то в мене вийде так. Ходожник. Є таке слово? Ні. А отже буде так, як написав Максим, художник. Все правильно. І остання буква, ось вона ще є е, перед буквою К. Ну, звичайно, і, звичайно, ви дуже швидко хочете написати мені і, звичайно, перемогти. Ну і вам це вдалося, вісім нуль. Ну, але зараз я загадаю вам слово, дітки, яке ви не будете бачити. І я тільки поясню, що воно означає. А ви спробуєте відкрити його по буквах. Ну все, я пишу. Так, моє слово, що воно означає? Ми всі цього бажаємо, ми всі цього хочемо, і ми обов'язково це здобудемо. Я кручу барабан і відкрию вам одну букву. Ось вона.
Спробуйте догадатися, яке це слово. Але, дітки, у вас є можливість написати цілком слово або ж по буквах. Але якщо ваше слово буде неправильне, то цю гру виграю я. Та звідки ви знаєте? <laughs> Ви молодці! Перемога! Так, діти, звичайно, молодці! Супер! Ну, чудесно! Де є буква О? <laughs> Шукаю, шукаю, шукаю. <laughs> І, звичайно, відкриваю це слово. Щоб ми обов'язково це здобули, ну і, звичайно, ми це здобудемо. Адже правда за нами. Ой, аж на душі легше. Які ви у мене розумнички. Перемога! Перемога! Перемога і за вами, дітки. Сьогодні е, в жодній грі я не здобула ані одного переможного балу. А це означає, що ви у мене молодці, розумнички. І сподіваюся, що завтра ви прийдете до мене позмагатися, позмагатися учні проти вчителя. Нагадаю, що кожного дня у нас відбуваються логопедичні заняття наживо із прямою трансляцією на цьому каналі Студія Логопедійка. Посилання ви отримаєте в групі та на сторінках Facebook. До зустрічі! До зустрічі, ви мої золоті! <laughs> До побачення! До побачення!